Я маю право жити на землі, творити, дихати, учитись, примножувать багатства всі її, своєю Україною гордитись. Я маю право Україну восхвалять, боротися за неї і за честь стояти, безкрайнії поля її любити і щовесни журавликів із вирію зустрічати. Я маю право на веселку й на весну, на щедру осінь і на тепле літо, на зиму так безмежно чарівну, і на лани із стиглим житом, на золотаве сонце в небесах, що щедро Україну зігріває, на соловейка спів в гаях і на любов батьків, безмежну і без краю.
Всі діти мають право жити на землі.
Рости з дитинством мирним.
З юністю радіти.
Немає права жах російської війни.
Ні одного дитячого життя згубити.
Ми, діти України, маємо право на мирне життя на своїй рідній батьківщині.